З 15 червня 2014 року по 5 липня 2014 року, здійснюючи свої умисні протиправні дії у складі непередбаченого законом України збройного формування, підтримуючи режим самопроголошення так званої ДНР, озброєний автоматичною вогнепальною зброєю, автоматом АК-74 з одним магазином з набоями до нього, перебуваючи у визначений йому час на блокпосту, розташованому на перехресті вулиці Скрипника та Танкістів Краматорську, систематично виконував накази свого безпосереднього командира, здійснюючи визначені йому функції по обороні вказаного блокпосту і контрольно-пропускному режиму на цьому блокпості. Обставини, що пом'якшують покарання підозрюваного, це щире каяття, такими, що обтяжують, не встановлені обставини. Позов не заявлений, обвинувальний акт складено 18 грудня 2015 року. Все.
Суд ухвалив на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити засудженого від відбування покарання з випробуванням, якщо протягом зазначеного сроку 2 роки він не вчинить нового злочину і виконає покладені на нього обов'язки.
Вот у меня на руках ухвала суда, как обещали, не посадили, отпустили домой. Ну, все ребята, кто знает меня, можете приходить, в принципе, все нормально. Но я на свободе. Программа по освобождению ребят работает. Так что, пацаны, возвращайтесь, все будет нормально. Никто не пропадает без вести. Ну, суд будет, конечно, но оправдывают все время. Так что приходите.
Так, суд оголошує ухвалу імені України від 19 січня 2016 року міста Краматорськ, Краматорський міський суд Донецької області у складі головуючого судді засідання підтримав клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з тим, що добровільно вийшов із воєнізованого формування ДНР. Суд ухвалив звільнити від кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні відносно обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 260 частини 1 Кримінального кодексу України на підставі статті 260 частини 6 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження закрите у зв'язку зі звільненням. Суд вас звільняє від кримінальної відповідальності у зв'язку з тим, що добровільно звернулися до органів влади, повідомив про те, що були в таких незаконних збройних формувань та вийшли з нього. Питання будуть?
Нет.
Тоді судове засідання закінчено.
Что меня освободили от <coughs> криминального преследования, потому что сам вышел из ДНР и пришел, сам все рассказал. Ну, теперь могу жить спокойной жизнью, устраиваться на работу. Ну, чего всем советую делать, так же самое, как я, возвращаться домой.